Покроковий план зцілення. Тепер давайте сфокусуємось на кількох надзвичайно важливих моментах, які допоможуть вам розрахувати якесь здоров'я. Вони дадуть змогу зосередитися на своїх потребах у зціленні та розставити пріоритети, можливо, вперше у вашому житті. Я не можу не звернути увагу, наскільки важливо, щоб ви знаходили час на турботу про себе. Таким чином, у вас з'являться знання та розуміння, як використовувати закладені у вас здібності зцілювати себе. Крок перший. Спочатку звільніть себе. Щоб розпочати справжнє зцілення, ви повинні змінити свою дійсність. По суті, перший крок полягає у зміні вашого реального середовища. Ваш будинок не найкраще місце для змін. Потрібно вирушити у таке місце, де ніщо довкола не буде нагадувати вам про те, ким ви були. Це триватиме кілька днів, тижнів або місяців. Вам потрібно відключитися від свого нинішнього оточення та повністю зосередитися на собі. На цьому етапі ви можете відчути деяку невпевненість або опір. Це результат всіх відволікаючих факторів у житті, які відводять нас від концентрації на найважливішому – відволікання, через які ми хворіємо. Ви скоро зрозумієте, наскільки потужні такі відволікання, нав'язані нам суспільством. Це ланцюги, які вам доведеться розірвати. Нагородою буде свобода досягти міцного фізичного та емоційного здоров'я та благополуччя. Можливо, ви думаєте, що це складно, але насправді можете просто почати з відвідування місцевого парку або будь-якого іншого місця на природі. Знайдіть кілька годин і пориньте в ці природні умови далеко від усіх відволікаючих факторів, які зазвичай забирають вашу увагу. Просто спонукайте там на самоті, ні телефонів, ні друзів, тільки ви. Крок другий. Уникайте відволікаючих факторів товариства. Повторюся, найкращий спосіб попрацювати над собою – це усамітнитися вдалині від будинку, де вам навіть не дозволять користуватися телефоном.
Це ідеальна можливість торкатися зі своїм минулим та відновити життя. Ми настільки звикли до того, що нас постійно відволікає, що нам важко уявити собі ідею втрати зв'язку із зовнішнім світом. Однак у який момент вам доведеться зробити вибір, щоб розставити пріоритети собі. Це буде, будете ви або ваш телефон. Хочете вірте, хочете ні, але деякі люди передбачають померти, аби не випускати свій телефон із рук. Не будьте одним із них. Тепер давайте трохи поговоримо про те, як можна відключитися від суспільства і відчути дивовижну свободу, яку дає можливість зосередитися виключно на собі. Найефективніший спосіб досягти цього – відправитися на відпочинок на тиждень або два, щоб фізично і морально уникнути всіх і всього. Вражаюче, наскільки суттєвого прогресу можна досягти, якщо прийняти рішення розірвати зв'язки зі старим оточенням і поставити себе на перше місце. Повірте, дива будуть. Крок третій. Візьміть участь у ритуалах зцілення. Деякі країни пропонують безкоштовне медичне обслуговування, де упор зроблений на турботу про розум, тіло та дух. Там людям дозволено лікуватися у спеціальних лікарнях, навіть якщо на це йде місяць чи два. Оскільки основна увага приділяється досягненню істинного здоров'я і благополуччя, існують суворі правила, створені задля створення найкращих умов для цього. Особливе налаштування не дозволяє використовувати телефони, телевізори та будь-яку іншу відволікаючу техніку. Надається спеціальна здорова їжа, а відвідування обмежене певними днями та годинами. Таке середовище створено спеціально для відновлення здоров'я. Інша важлива частина цього процесу включає особливі ритуали лікування, призначені для очищення тіла. Є безліч способів вивести токсини і відновити здоров'я. Голодування, очищення товстої кишки та терапія детоксикації печінки. Ось лише деякі з безліч доступних методів лікування, спрямованих на підтримку фізичного тіла та відновлення природного балансу.
Для своїх учнів я зараз проводжу в Еквадорі спеціальні ретрити, які слідують аналогічним суворим правилам для створення оптимальних умов. Розгляньте їх як можливу, як можливість домогтися справжнього лікування. Крок четвертий. Змініть місце існування. Якщо у вас немає можливості відправитися на відпочинок прямо зараз, слід принаймні змінити обстановку вдома, щоб сприяти зціленню. Ваш будинок постійно нагадує про все з вашого минулого. Кожна стіна, на яку ви дивитеся, якимось чином спонукає вас згадати історію про щось. Щоб ви вимкнутись від цих відволікаючих нагадувань, вам потрібно повністю змінити обстановку у будинку. Це слід робити не рідше одного разу на рік, а то й частіше, якщо вас турбують нав'язливі думки, пов'язані з певною кімнатою у вашому будинку. Крок п'ятий. Очистіть свідомість. Очистити фізичне тіло набагато простіше, ніж очистити розум. Ми звикли до психологічного насильства, яке відбувається через постійний поток інформації, основна маса якої незначна. Більшість з нас навіть не усвідомлюють, що куди б не пішли, ми змушені бачити і чути повідомлення, які впливають на нашу здатність функціонувати. Хоча більшу частину часу ви не підозрюєте про це, ваш розум постійно намагається відфільтрувати необхідну інформацію. Це схоже на блукання по лабіринту, наповненому прихованими пастками, які намагається, намагаєтесь обійти. Ви відчуваєте постійний стрес від того, що ніколи не знаєте, що буде далі. Не робіть помилку. Ваш розум не був створений для того, щоб справлятися з таким насильством над собою. Крок шостий. Цілитель обов'язково з'явиться тільки після того, як розставите пріоритети у своїх потребах і зробите себе доступним для цього типу глубічного очищення. Ви почнете наближатися до свого розуму, щоб запустити процес зцілення. Вам необхідно переконати себе, що ви цінні та гідні змін. Ваш розум, тіло та дух належать вам, як і сама життєва енергія. Потрібно зробити зміни, які дозволять вам поринути в очищувальне середовище і запросити свого цілителя назад у своє життя, щоб відновити цілісність. Дякую за увагу.